Всім привіт! І це обзор плюс заповнення трекерів. Тут зараз свої ставимо поки що тут. У мене ось такий стіл. А тут у мене таке от є, що візьмемо, давайте декоративний скотч. Коротше, давайте перше з старого блокнота. Заповняємо. Тут у мене ось таке вот. Так, в мене десь тут має бути трекер, трекер, трекер мене дійшли. Так, ті ми трекери заповнили. Напоминаю, що дві тисячі двадцять шосте січня. Ще, поки я догортаю. Коротше, догортаю, прогортала. Давайте перший трекер беремо олівець мій. Я заповню, верну. Я заповнила далі. Давайте, коротше, я все цей дневник заповню, покажу вам тільки ось таке от. Я, коротше, зараз я заповню дневник свій щоденник. От такий. Я вчора десь заснула. Коротше, беремо синій. Я вчора десь, я певно на другому телефоні знімлю відео, або другу часть е, десь інше знімлю. Перше в цьому. Сторону. Я, коротше, заснула м, десь дванадцята і проснулася дев'ята. Типа, ну, типа, це нормально. Вот. Ну, якось так. Дальше у нас такі вот пазли. Так, далі тут там, які в мене тут не дозробила. Зараз я тут дороблю. Коротше, я дороблю і вернусь. Тут заповнила, в мене вроді більше ніяких тут нема. А, ні, от такі є. Зараз заповняємо. Давайте візьмемо такий синенький. Заповняємо. Що в мене нині нормальний день, всіх вітаю з Новим роком. М, Ще секунда. Далі у нас ось такі, у нас далі нічого нема там. Е, так, ось такі гірлянди візьмемо, давайте рожевий. Ось перше отут. Чекайте, другий я або на другому телефоні знімлю, або ось це тільки пізніше знімлю. Все, я все заповнила. Чекайте другу частину ось цього блокнота, або на моєму другому телефоні, або на ось цьому тільки пізніше. Всім па-па, всіх люблю.